Рисунок не доводимо до закінченого стану, щоб не сковувати наш живопис. І переходимо одразу до прикладування усіх великих плям нашої роботи. Працюємо широко, невимушено і швидко, щоб воно не було по окремим плямам розфарбовано, а робота йшла одразу вся. Працюємо без білил, прозоро, використовуючи білий ґрунт. І не зупиняємося, аж поки не буде на роботі ні одного незафарбованого місця. Ось тіньові частини всі прозоро взяти, і треба вже видавлювати білила на палітру і прикладувати всі основні тони з білилами.